Шановний, шановний Голово, шановні колеги, я думаю, що ми не вирішимо проблему створення об'єднаних територіальних громад, якщо цим питанням будуть займатися адміністративно, я маю на увазі насамперед адміністрації. Вони виходять з того, що їм вигідно, і таким чином поступають. Я приведу простий приклад. Зібралися громади сіл Чижівка, Мала Цвіля, Курчиця, Красилівка. Вони прийняли рішення об'єднатися в територіальну громаду. У них виходить десь п'ять тисяч населення, вони будуть самодостатні і в них виходить гарне об'єднання. Спочатку кожній громаді область дала позитивну відповідь. Потім якийсь чиновник порахував і зрозумів, що для них це невигідно, і вони усно, не в письмовому вигляді, а телефоном стверджують, що ця громада має відкликати подання до Центральної виборчої комісії про оголошення виборів. В іншому випадку, як вони цього не зроблять, вони не потраплять у фінансовий план і жодної допомоги вони не отримають. І от люди мене запитують на цьому виборчому окрузі, це добровільне об'єднання, я наголошую, добровільне, чи це чергова колективізація, яка нагадує двадцяті-тридцяті роки попереднього століття? Тому, на моє глибоке переконання, ми маємо прийняти цей закон за основу, але усунути адміністративні чинники від впливу на прийняття відповідних рішень. І мають люди об'єднуватися добровільно. Вони побачать, це вигідно, потім відбудеться процес більшого об'єднання. Але ми поставили воза попереду коня. Треба було прийняти закон про територіально-адміністративний устрій, принаймні укріпнити райони, а потім діяти далі. Але у нас сверблячка велика, бо треба прозвітувати за гроші, які були виділені у вигляді грантів на вироблення цих законів.